Зробити пересування містом комфортнішим та безпечнішим. В Івано-Франківську посадовці розробляють нову програму розвитку велосипедного руху. У документі врахують приріст населення та розбудову житлових кварталів. Продовжить Тетяна Дадак.
У дві тисячі чотирнадцятому Івано-Франківськ зробив перший крок до розвитку велоруху. Тоді ухвалили міську програму і на вулицях почали облаштовувати перші доріжки для двоколісного транспорту.
Вулиця Галицька та ж набережна імені Василя Стефаника. Це були такі пілотні на цілу Україну проекти. До нас їхали колеги з інших міст переймати досвід. Ось, потім десь був такий період такого більш сталого впровадження тих чи інших проєктів, тому що з'явилися велодоріжки у нас на вулиці Довженка, скажімо. Потім ми зробили частинку велосмуги, більше робили, так, ми зробили їх по кількох вулицях.
Михайло Смушак розповідає, з часом реалізація програми почала сповільнюватися, а з початком повномасштабної війни роботи фактично зупинились. Тепер у місті планують відновити і популяризувати розвиток велоінфраструктури. Нова програма передбачає не лише створення додаткових велодоріжок, а й збільшення кількості паркувальних місць для двоколісних.
Місто змінилося, є у нас тепер так само і вісімнадцять сіл, які приєдналися, збудовано багато житлових комплексів. Ми хочемо з'єднати приміські села, подумати через рекреаційні зони. Ключове загалом має бути те, щоб кожен мешканець міста хотів мати в себе велосипед, хотів його використовувати як засіб пересування, і щоб цей засіб пересування і це його пересування було безпечно. Тобто безпека, інфраструктура і популяризація велосипедного руху.
Тетяна рік пересувається містом на велосипеді. Каже, це швидше і зручніше, ніж громадським транспортом. Утім, зізнається, доріжок бракує.
В центрі не вистачає, особливо коли їдеш по цій типу дорозі, де дуже такий е, транспорт на січових стрільців. В транспорті незручно, на таксі також незручно, бо місто маленьке, а на велосипеді прям супер. З однієї точки в іншу так швиденько собі оп-оп-оп-оп і доїхав. Найзручніше, ну, напевно, типу в сторону каскаду, типу зручно їхати і зручно на Пасічну, бо там починається також велодоріжка, і там суперкомфортно їздити і по набережній.
Своїми ідеями щодо покращення міста івано-франківці діляться також у соціальних мережах.
Давайте до всіх приєднаних сіл прокладемо велосипедні доріжки. А що, най селяни радіють, що не прийдеться по дорозі їздити.
Розвиток безпечних веломаршрутів до рекреаційних зон – це критично важливо. Багато мешканців, і я в тому числі, їздять кататися в приміські ліси та на пагорби, але дорога туди часто є небезпечною ділянкою без інфраструктури. Найперше, що потрібно – продовжити велодоріжку від набережної імені Стефаника по вулиці Надрічна. Це має бути повноцінний відокремлений велошлях, який би безпечно виводив велосипедистів за межі інтенсивного автомобільного трафіку в напрямку села Вовчинці.
Нову програму розвитку велоінфраструктури винесуть на громадське обговорення, а згодом на розгляд виконавчого комітету та сесії міської ради. А впроваджувати зміни чиновники планують уже з дві тисячі двадцять шостого року.